Я часто думаю, якби не милість Божа, мене вже не було на цій землі. Тому хвалу Всевишньому приношу за кожну мить, за радощі й жалі. Бо вже не раз, немов на волосині, життя висіло і лякала смерть. Але мій Бог великий і всесильний, її всі плани розбивав ущерть. Ви скажете, хіба таке буває? Хіба в наш час такі є чудеса? Я цьому свідок, сумнівів немає, дива й сьогодні роблять небеса. Як люди часто кажуть, пощастило, родив в сорочці, це обставин збіг. А в Божий захист і в могутню силу ніхто не вірить, підіймуть на сміх. А я скажу, що то Господня ласка. Ще не пора, тобі ще даний час, щоб ти життя поправив, зняв всі маски, щоб цінності змінив життєві враз. Не кожному можливість та дається. Це значить, тут потрібніший ще ти. Прийми цю істину до свого серця, цінуючи цей дар, вперед іди. Я теж не зрозуміла свого часу. Бог нагадав мені, що плоть – трава, що це життя таке крихке, як ваза, що я по його милості жива. Тому, встаючи вранці, пам'ятаю, що новий день – то неповторний шанс, і щиро мого Бога прославляю, що мій життєвий вогник ще не згас. Це не тому, що я за інших краща. Це Бог мій милостивий до мене. Він сильний вирвати з лап смерті, з її пащі. Він до життя й приречених верне. І наші долі всі у його власті. Він любить нас, дає ще благодать. Тож висновок зроблю. Велике щастя такого Бога у житті пізнать.